А ви штафетки не носили?
Носила, носила так само.
Носили?
Іванівку носила, а мені ще й бояли давати, бо я ще була мала, але носила.
Мала. Страшно було вам?
Ну, та страшно, бо як злапали, то страшно було.
А де ховали ті штафетки?
Де ховали? Взувалася під який мешт ховала, або в волосі запихала, яким притиснула, кулком таке було, то притиснула.
Угу. Угу.
Та різне було.
А не попадалися так, щоб вас ловили, ні?
Ні, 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 ні. Та вони так переважно мали не чіпали, вже таких старших.
Не рухали.
І вони і таким малим дуже не давали, отак близько. Як я так, от у житу було за тим гостинцем.
Десь перейти, так.
Ну, то тут таки ховалися, вони поховалися від москалів то жито.
Угу. Угу.
Ну, а ми підходили гостинцем тим і їм повідали, що москалі там або москалі там.
Угу.
І от таке обахори. А так.